Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Як ви сьогодні від е, тієї новини, що ці е, мразоти е, підірвали Каховську ГЕС? Е, Чесно кажучи, я думала, що е, більш мерзеннішими вже ну, нема куди бути. Але ні. Ці покидьки доводять, що вони ще можуть бути більш мерзеннішими. Ну це просто, це просто жесть. Просто слів не вистачає. Не слів, не емоцій. Ото недаремно ми сиділи і тикали, бляха, в того пуйла цими зубочистками. Це просто. Знаєте, це саме мале, що ми могли зробити. Хоч якось, від, ну, хоч якось помститись, ну так, щоб більш морально, знаєте. Це просто жесть. Так, я, я зараз хочу пообідати, а, тому що ми йдемо, ну, я зараз дочекаюсь Нікусю, поки вона прийде з тренування. Зустрінемось з мамою і підемо замовляти Нікусі окуляри. Ви бачили, що ми ходили до офтальмолога. А ця дівчина веде Нікусю вже, Нікусю і синочка мого Артура вже веде третій рік. Ось, і сходили, перевірили зір. Динаміка нормальна, головне, що не погіршується. Це саме головне, бо і так дуже поганий зір в моїх дітей. Куди ще хуже. Ось, і вирішили замовити Нікусі цей окуляри. Вона ходить е, зараз в лінзах. Взяла штатив, тому що рука болить. Ще займалася сьогодні спортом. Так, трошки відсвічую. Так, е, і про що це я? А, про те, що Нікуся в лінзах, Артурчик в лінзах, чоловік мій в лінзах. Я не в лінзах, я не можу собі підібрати а, зі своїм астигматизмом. Мені не можуть підібрати на ліве око. Мені е, жодні лінзи не підходять. Я не знаю чому. От вдіваю на праве око нормально. Бачу все. А на ліве в мене тако знизу виходить як капелька якась. І воно роздвоюється. І мені некомфортно від цього. Так, а Нікусі вирішили взяти окуляри, тому що очки трошки від лінз відпочивали. І знаєте, вона так прокинулась, окуляри вділа, не треба це бігом бігти в ванну, мити руки, вдівати лінзи. А в лінзах буде ходити там на тренування. Таке. А я зараз буду обідати своїми <laughs> млинцями. Вчора в мене був день готовки. Вчора зварила борщ, зробила млинці з куркою та з сиром. Так як пиріг ми вже переїли, мені здається, тому що вже там кусочок я навіть вже була викинула, тому що я вже так зрозуміла, що наїлася, зробила блінчики. Хоча, хоча пиріг швидше, не так муторно робити, тому що тут же ж треба млинці напекти, ну, це зварити філешку, це таке сир потерти, але з цими млинцями стояти, вошкатися. Ну нічого, зробила млинці, ще вчора зробила а, плов на вечерю. Такий в мене був кулінарний день, але чомусь вам нічого не знімала. Якось поспішала, хотілося скоріше все зробити. І що знімати, як я борщ варю, так? Ми ж всі хазяйки вміємо. А борщик наш український, смачненький, червоненький варити. Так, треба ще чуть-чуть. Трошечки. І зараз поїм. Чекаю Нікусю, підемо вибирати окуляри. Але, чесно кажучи, ото прокинулась, ну, тривога вночі була. І цей, прокинулась, читаю новини, що там ті падлоти вже наробили. Читаю, і що підірвали Каховську ГЕС. Це просто, ну, мразоти, ну що, що про них скажеш? Я не знаю. Думала, що більш мерзенним вже нема куди бути. Але ні, вони кожен раз доводять, що вони таке лайно, яке, щоб їх десь вже злили в ту каналізацію, бляха-муха. Як то лайно. Тако. Але я не буду вже про погане, тому що цих новин вистачає нам всім. Я краще сконцентруюсь на своєму обіді. Спробую млинчики, млинці. Думаю, може ще чайок зробити. Але ні, поки дочекаюсь, поки той чай завариться, в мене вже млинці охолонуть. Зараз скуштуємо. М-м, діти в мене люблять ці млинчики. М-м. Ще треба підігріти, бо сир не розтанув. Смакота. Дивіться, який в мене справжній український обід. Лише не вистачає пампушок з часничком. Але я думаю, що на обід це вже буде занадто. Цибуля, часник, і вже можна в люди, в люди сьогодні не виходити. Але, не дивлячись на цибульку, Мені буде смачно, а якщо буду кудись виходити, то зуби почищу. Так що хто сідає їсти, всім смачного, так як і мені. Ще я, до речі, встигла собі зробити педикюр, свій улюблений колір під манікюрчик. Ще залишилось покрасити волосся, брови, ну і вії, як завжди, осипаються, <laughs> як листя восени. Не знаю вже, що мені робити, чи дати своїм трошки відпочити віям від нарощення, але я так не люблю себе без нарощених вій і дуже не люблю фарбувати вії. Тому в мене дилема, знаєте, що це робити. Хоча, з другого боку, якщо подивитись, то можна десь місяць все ж таки дати відпочити. Але потім знов псувати свої логіки теж не бачу. Тому, думаю, вирішую. І ще. Хочу, ну, мені треба піти до косметолога під цей, підколоти ботокс треба, бо мій вже пішов десь на нет, <laughs> зліз. І хочу зробити собі губи. Трошечки хочу заколоти. Я в житті ніколи не колола губи, тому подумаю. І в мене ще тут, бачите, з цієї сторони, ну це із-за спини, із-за остеохондрозу, із-за неправильного прикусу, трошки в мене губа пішла от в цю сторону якось так. І я хочу чуть-чуть її отако вирівняти. Ну, я хочу її вирівняти. Отако трошки. І отако. Ну, зовсім трошечки хочу підколоти губи. Знаєте, треба спробувати, ну чому ні? Раніше я е, боялася і якось, ну, казала, що губи ніколи не буду колоти. А зараз хочу. Так от трошки. Але, знаєте, мені подобається, є зараз нова така техніка, е, вивернутий такий бантик. А я порадилась не з одним косметологом, і всі мені ці косметологи сказали, що в мене так не, ну, в мене вийде, але це дуже багато того засобу треба вколювати, щоб воно прям держало, тримало, тому що в мене такий більш прямий, більш пряма форма губ. І тому на бантик я не піду, а на трошечки на губи хочу. А до чого я взагалі почала цю розмову про губи? Це мені на наступному тижні йти колоти. І в мене сьогодні, ну що вчора, висипав герпес. Але я вчора його трошки підмазала. У мене є такий засіб. Мама мені дала, завжди я герпівіром користувалася. А це їй хтось приніс ось такий ацикловір. Це не наш він. Чий він?
М-м, іспанський. І вчора я ним помазала, він прям так заморожує. Е, онеміння таке з'являється. І це гаразд, тому що якщо вже е, цей герпес розростається добряче, і він так свербить, знаєте, неприємні такі відчуття, то цей е, так заморажує і герпеса на губах не відчувається. Ото в мене з цим герпесом це якась фігня завжди. Я помажу. Знаєте, але я люблю так помазати, і потім мені треба піти ще зразу попити. Так, вже сьогодні який раз я собі змащую, щоб на наступний тиждень вже було все чистеньке. Так, а знаєте, що я ще зараз буду робити? Мені, я не знаю, дуже потрібно поприбирати в ванній кімнаті, бо я, як завжди, завжди затягую з цим ділом. Тому що мені ліньки, ну ви ж бачили, скільки це, як це ем, заморочно. Але треба. І ще мені треба поприбирати в холодильнику. Порозбирати, повикидати, повіддавати песикам. Ой, знаєте, як шкода, як шкода тих тваринок, які загинули в цьому, в Херсоні, да, із-за цього підриву цими з російськими падлами Каховської ГЕС. Там цілий зоопарк пішов під воду. Врятувалися тільки качки та лебеді. Що я вам кажу, ви і так все знаєте. Думаєш, господи, Боже, Боже, бідні, бідні тваринки, в них навіть не було можливості врятуватись. Ой, серце кров'ю облівається, я вже вчора наридалася. Ой, не можу. Страшне. Йдемо з Юрою на ринок і зайшли, у нас тут таку кафешку відкрили, де готують турецьку каву. Зараз будемо пробувати. Принесли каву ще й з... Як вона називається? Цукати, да?
Ні, це як?
А це восточна сладость якась. Тут точно молоко є?
Да.
Прийшли вже щойно з ринка. Купила, купили по, цю полуницю. Полуниця, паляниця, раз-раз. А потім взяли черешню. Два кіло тут вийшло в нас. Черешню ще в цьому році не купляли. Вона вже коштує сто п'ятдесят гривень. Помідорки взяли кіло. Ось такі маленькі чері сто гривень. В сільпо ми дивилися скільки вчора?
І сто, сто сімдесят гривень ми заплатили.
Тому що огірки сімдесят.
А, да? Це разом?
Ну да.
Тоді сто.
А в сільпо вчора ми дивилися, помідори скільки коштували?
Щось сто гривень двісті п'ятдесят грам.
О, а ми за кілограм сто гривень. І огірки вже в нас коштують сімдесят гривень. Ось такі маленькі беремо. Маленькі, смачненькі. І Юра вже молочко поставив в холодильник. Взяли банани і хочу зробити малій морозиво. Видивилась цей рецепт. Йогурт, потім банан, щоб солодке морозиво було, і полуниця. Ніколи ще так не робила, спробую, але зараз хвилинку. Дивіться, для морозива брала ось такий йогурт безлактозний від Молокія. Тут вже змішала йогурт. Ну, трошечки, бачите, не весь. Хоч спочатку хочу спробувати, як взагалі вийде. Потім один банан і полуниці. Полуниці, скільки я кидала, не рахувала. Таке смачненьке вийшло. Зараз залью ось такі стаканчики паперові. Накрию плівкою харчовою і поставлю в морозилку. Хай охолоджується, замерзає, і потім вам скажу, що в мене вийшло. І ще потім хочу спробувати, є в мене молоко безлактозне, і хочу спробувати зробити з молочком. Подивимось, що ж це таке в мене вийде. А ще взяли з Нікусею ось таку, ось такий грибінець. Ми жертви реклами. Ну, як жертви. Всі кажуть, що вона дуже гарно розчісує волосся і не псує. Це оригінал, коштує п'ятсот тридцять п'ять гривень. Будемо з Нікусею розчісуватись разом. Як тобі? Там стільки кольорів було багато. Я прям цей
Made in Italy.
розгубилася, да. І, ну, вибрала нам таку рожеву.
Ну, гарно.
Ану, спробуй, розчешись. Так, у нас вже вечір. Пожарила трошки млинців, цих цибуляників. Пам'ятаєте, я вам показувала в минулому відео. Потім підготовила цибульку, моркву і буду сьогодні робити цей фарш такий з овочами і з томатною пастою. А зараз вирішили прогулятися трошки з собаками, вийти на ніч їх перед сном вигуляти. І ще вам хотіла показати, правда, вже достала з цього з пакетика, пакетик ще не викидає. Мені так подобається, як Цей виглядає е, разом з цими моїми піонами. Вони вже всі порозпускалися. Не пам'ятаю, показувала я вам, що привезла з дачі ще. Пару таких було, які розквітли, і були бутончики. Бутончики теж всі порозпускалися. Ось, і хотіла показати, що ж взяли в Victoria's Secret. Вирішили себе з мамою трошки побалувати. Взяла я собі ось такий крем для тіла, лосьйон. Дуже класно, класний має аромат. Нікуся теж користується, і я користуюсь. І навіть ні, не треба ніяких парфумів наносити. Ну, хоча я наношу, але дуже-дуже гарний, приємний має аромат. Юра, взуваємось? Підемо трошки погуляємо з дівчатами і будемо вечеряти.